То не зліва, а? Пацани?
По-моєму, наліво. Так, стрілка стоїть наліво.
Та, наліво. Так.
П'ятеро військових, які перебувають на лікуванні у першому добровольчому хірургічному шпиталі, прямують до місцевих печер. Там, розповідає гід-волонтер Олег Сивак, для них проведуть нетрадиційну реабілітацію.
Ми зараз спробуємо відволікти наших захисників і провести невеличку реабілітацію на природі. Ми прибули на місце, це печера Думка, і тут така арка, як вхід в ту печеру. Йдемо далі.
Усі військові, які зголосилися на мандрівку із важкими пораненнями рук та ніг. Юрій Корнієнко мав поранення руки, очей та двох ніг, в яких, каже, й досі залишаються осколки. Втім, розповідає, ані його, ані 20-літнього Ярослава Кузьмича це не зупиняє. Хлопці першими спускаються у печеру.
У мене поранення малогомілкової кістки з виходом, тобто уламок прийшов на вихід і поламав кістку.
Спуски в печері та мокре каміння під ногами не зупиняють й Миколу Рябовола, який родом із Криворізького району. У першому добровольчому шпиталі захисник більше півроку. Каже, лікує праву руку, яку травмував під Бахмутом.
Осколкове поранення, важке поранення, перебита кістка, нерв ушкоджений, сухожилля. Козацький дух, напевно. Я із парашутом пригав уже.
Крім мандрівок печерами, кажуть керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук та психологиня Анна Галущак, для поранених захисників проводять реабілітацію з кіньми, пропонують стрибки із парашутом, плавання з дельфінами, відвідини музеїв, театрів та арт-терапію.
Хлопцям часто вони лежать довго в нас, і то нудно весь час лежати в одній палаті, лише лікарі, медсестри і там, може, психолог, реабілітолог. І ми думали про те, що добре робити якісь зовсім відмінні від звичного такого режиму дня заходи для того, щоб переключати їхню увагу. І десь перші рази ми боялися, а потім, коли ми побачили, що вони говорять, що вони краще сплять, вони легше себе почувають, вони знаходять більше тем для розмов з іншими хлопцями, які лежать в палаті.
Ми завжди радимося з медиками, що саме тим хлопцям, які в даний момент перебувають у шпиталі, може бути корисно і прийнятно. Що вони зможуть комфортно, без надмірного ризику поїхати і де це буде продуктивно для них.
Одним з перших до підземного фінішу доходить Ярослав Кузьмич.
Враження дуже класні, повітря дуже холодне, прийшло так аж в легені, дуже вузько було, але взагалом, ну, дуже класні враження.
Загалом, зі слів психологині Анни Галущак, впродовж року такі види реабілітації провели для понад сотні військових, яких лікують у першому добровольчому шпиталі. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.